Добрий день. У 2020-го теза направляє на тапа рівновага. Хочу деякі гіпотези вам озвучити. Якщо взяти проявлений правний світ, у мене таке враження, що вони перехід повинні робити разом. Тому що це, ну, якщо взяти одній цій душі. Перебувають ну, і там, і там по черзі. То якщо кудись перехід іде, то та система зв'язана. Вона повинна переходити разом. Фактично, зараз вас віддзеркалюють непрямо світу. Ну, як янгели-охоронці, ще якісь там теорії є, то хтось захищає. Ну, якраз, що окремо в ці світи не переходять. Вони повинні переходити разом. І коли переходять, вони з'єднуються, плавляються. Тому що останні кілька років я дивлюся, що почали. Камера почала писати діалоги в неправильному світі. Да, воно як таких постатей не видно, не як привидів, але чітко чути слова. Не просто слова, це діалоги. Вони звертаються, ну, конкретно виходить. Писар дуже чутлива до неправильної світу, І вони її конкретно, називають. От останній раз, коли там немало вона, там тісто тримайся!» пішли неправильний світ, захочуть, да, щоб ми трималися. Тому що ми залежні, взаємозалежні. Якщо в нас щось зеркало, то зрозуміло, що належать. Бо не буде нас, ніхто не руйнувати. Відповідно, ця система повинна перейти разом ну, в інший вимір, буквально. Ну, на більш високі частоти. Багато речей, ну, якщо подивитися по стандартній ситуації, Виходу ніякого немає. Ну, от якщо ви подивитесь, зараз стан в Україні. Що ми маємо? За 30 років Україну знищили, армію знищили, економіку знищили. Ви пам'ятаєте, що ще в тому році там Миколаївські заводи верфі розпродали. А були власники росіяни Спочатку наші попридбали. Потім наче іноземні фірми, а потім Це виявилося, що за ними стояли всі росіяни. І всі ці заводи фактично не знищені. Ну, сьогодні в новинах вчора. Що в Києві не залишилось ні одного виробництва ВПК. В Київ дуже потужні виробництва були. Наприклад, там вже згадали більшовик завод, що вони там робили безпілотник. Я колись працював в і в нас робота була більш великому. Дуже серйозний завод був. Це все знищило. Фактично вже готували, щоб Україна залишилась без економіки. Те, що зараз доруйнували заводи, зрозумів, що їх ніхто відбудову не буде. І зараз, вчора вечором, каже Два якихось один професор, один чи хтось вибирал якийсь. Щоб все нормально, нам не потрібні заводи. Геда так, каже, така західна, так, якщо ви будете піднімати економіку. Фактично роблять це, щоб навіть потенційної можливості не було в Україні відродитися. Фактично потім запустити сюди іноземців розпродати землі і все бути рабами на цій землі. Що керують зараз представники з паспортами іншої держави при владі, відповідно, вони цю державу, ну, нову державу велику, Ізраїль і будують. Відповідно, методами, що класичні, тут нічого зробити не, не можна. Тому що Богобрані все продумали і не вможливили. Тим більше, що там я казав, що не можна повторюватися. І оці цикли, вони враховували. Відповідно, не можна робити подібний супротив. От вони спокійно себе ведуть. І фактично у них все виходить. Тому що все воно прораховано. Так що тут буде відкриття багато таких речей, ну, які зараз неможливо навіть уявити. Тому що повторення це колапс. Якщо не можна нічого повторити, ну і саме розумієте, що вже так як було після Другої світової війни, що знову будуть заводи, потім житло для людей, і країна буде вживати. То зараз все вже не, вони не зможуть це робити, вони не хочуть це робити. Відповідно, йде колапс. Механізмі включиться і що ну, важко поки людям і уявити. Ну, от я останній рік оцей, більшу частиною, перейшов в той стан, що обмежив спілкування. Будь-яке спілкування це взаємодія з людиною і відповідно відволікає. На ну, ті проблеми, що у людини є. А фактично це обмеження, ну фактично, в мене майже зараз немає спілкування. Ну, буквально кілька чоловік, з якими я спілкуюся. Це саме обмеження дозволяє багато речей зрозуміти, які раніше я не розумію. От багато людей, більшість людей. От вони народжуються, вони програму свою не виконують. Відповідно, у них вже слідуючий йде родину, так би мовити, повернення неправильного світу і все-таки реалізація того задуму, заради чого вони народжувати. Якщо зараз не буде такої зачистки, щось піде в кулах, то це повинно вирішитися якимсь чином. Яким чином я не знаю. Ну, от У мене, наприклад, найлюбимийший. День це новий рік. Тому що, щоб ніхто не виходив з зони комфорту, власного, я знаходжуся сам. Тому що ну, для чого я буду відволікати людей, коли всі святкують. І от 18 років я фактично сам. Та було в мене з жінками, коли жив, та був новий рік. А не жінка вона це мене пробувала рятувати щоб я цим не займався, але ну, потім мені в Києві ребрали, де би все і фактично з нею розбіглися. І після цього я фактично залишився. З одного боку воно непогано, тому що не заважав ніхто. Я міг робити те, що я відчував, що треба було робити. Тому що Якщо був би контролер якийсь, який не розуміє всього. Спробував пояснити, але не зрозуміло, що ви як усі. Я не можу так як усі. Я один раз показав, зупинився. Ну що, я захворів. Мене заразу пробили, я хворів півроку. Я не міг, тому що дуже багато було заплановано, що я повинен це зробити. Зараз я все зробив. Це найголовніше, тепер питання по переходу цього. Тому що для багатьох незрозуміло, як це буде відбуватися, тому що, зрозумієте, може бути те невідоме, про яке навіть ніхто не замислюється. Ну, коли я в 1988 році в реанімації знаходився, мені дуже багато інформації йшло. Ну, там, наприклад, інформація, що не буде виробництв таких, як зараз а будуть матеріалізовувати предмети, ну будь-які предмети. Але спочатку буде така система, як контроль. Утвервіть ну, ну, собі як комп'ютер, де ви моделюєте якийсь предмет, але остаточно комп'ютер вирішує, чи матеріалізувати це, чи не матеріалізувати. Ну Як перехідний період, виходить. І фактично. Коли я вже потім вже займався школуями, я багато розумів, що це тимчасове явище. Тому ці процеси, що відбуваються зараз, да, одруйнували виробництво, да, відбудувати ті самі заводи Маріуполя. Це нереально, ніхто цього робити не буде. Тому що обрані не планували. Тому що Це країна, туристи будуть приїжджати, а все, що потрібно, з Китаю буде. А тут будуть житла, бачите, скільки не будували. І продовжують будувати. Будинки пусті стоять. Все ж по плану, під переселенців. Так що тут будуть включатися механізми, ну, можливо, невідомі на сьогоднішній момент. Тому що багато людей в такій ситуації, що зараз, коли заганяють тут. Багатьох залишили без житла. Ну, дехто знову кидається, треба ж норку робити, знову на тваринний цей алгоритм. Будувати, наплодити, посадити, спрацьовує. Але воно безглуздне. Продовжують руйнувати. Тому що тут повинно бути інше. Ні, не кажу, що воно буде відновлення розбудовано. Але, по-перше, ситуація, що в Україні. Коли оці величезні міста, вони не потрібні, дуже велика екологічна нагрузка цих містах. Відповідно, то найкраще ну, до півмільйона мільйона метрів А то все повинно бути люди на землі побудувати. Так традиційно, як пізно жили в Україні. Але цьому противляться було. Ну, знову ж, от скільки там. от, Підпишіть мене, пише 30 тисяч, як на цій сторінці. Ну, от у вас є щось нереалізоване. Вам не віриться, що це може гармонізуватися. Ну от, Наприклад, я згадував той новий рік. От я не хочу більше так зустрічати новий рік. Да, я розумію, що я це робив, щоб люди не виходили. Ну, родичі, знайомі, зони комфорту. Але воно повинно загармозуватися. Як воно гармоніться, я не знаю. Ну Такого типу у кожного є проблема, умов ви не зможете проаналізувати, як згармонізувати цю ситуацію. Але система може згармонізувати. Самим таким чином незвичним. Те, що вам поки в думка не прийде. Тому що ви не на тому рівні. Вібрації, щоб думка могла проявитися цього рівня. Тобто, пробуйте проаналізувати своє життя, і от що ви аналізували. І спробуйте, можливо, це вам вдасться, щоб воно зараз організувалося, реалізувалося. Багато скаже, що це нереально. Нереально, Нереально, коли думка не приходить. Якщо думка просто прийшла, то це реально. Бувка про те, чого не може бути, вона просто не прийде. Що у вас не змоделюється ця думка матрицею у вашої голові. А якщо вона вже змоделювалася, то це можливо. Да, ви мене знаєте, яким чином це відбудеться, але приходить, що це можливо. Так що пробуйте замислюватися про ці моменти. Нестандартно, так би мовити. Щоб повна гармонія в нас в суспільстві, коли люди не будуть виходити з зони комфорту, виходить, що кожен знаходиться у зв'язку з іншими людьми гармонічно. І не треба нікому. заважати. Ніхто нікому не буде заважати. Як воно буде, я не знаю. Але я думаю, що буде таке Ну Зараз те, що відбувається, розуміється, у нас дуже гарний тренінг відбувається. Тому що якщо для всього світу, поки це регулюється, богообраними, відключення світла всього, а коли почнуться процеси планетарні, про які, до речі, казали, кінець світу. Фактично перестане працювати. Вся ця енергетика, штучна наша, все інше. Інтернету не буде. І оці Ілона маска. Рілки, що продаються. Зараз вони не будуть працювати. Це головне. В принципі, вже будуть готові до цього. Тому що їх натренують на оцінь виживанні, яке Ну, Там прем'єр, міністр сказав, що При повному блокауті, що страшного, люди в села переберуться. Там виживуть. Дійсно, воно так і відбудеться. Тому що людям і треба в села перебирати, Тому що от ці хмарочоси в них неможливо. Воно все фанить, гудить. Поля такі легкомагнітні, що для людей смертельне, це все це, це повинно бути зруйновано. Як буде відбуватися це все, я не знаю. І те, що повинна прийти влада проукраїнська, це зрозуміло. На якому етапі вона прийде? Не знаю. Можливо, коли закінчиться війна, ті, що вже нічого не боїться, пройшов фронт, вони просто зметуть цю владу. Але знову. А хто слідуючий буде? В обрані слідуючих підсумків. Не хоче таких мань, вон, таких. У них все продумічити. Воно повинно до цього нейтралізуватися. Фактично, якщо там хтось хоче земельки захрести і на ній заробляти української, то все він одразу в землю йде. Отримує свої, в такий механізм включиться. Самому заможному цей день нагорода, царство небесне. Я в своїх відео розповідав, що знаючи, що потім ресурси матеріальні не віддадуть, бороні на общину, ну, такий сценарій закладений. Відповідно, він спрацьовує потихеньку. І так може посилитися. Так що відбудувати Україну, б'є за Ті, хто накрали гроші. Якщо не віддадуть, вони просто помнять. У них буде право вибору. Чи здохнуть, чи віддати награбовання, державі практично на розбудову. І не потрібний ніякий позик. Ну, більшість позиків це ці ж гроші. Наші. Я 90-х займався, вони була невеличка. Там гроші виводили до кордону, а потім з цих грошей. На власне виробництво давали кредити. Тому що 5% залишали в Україні на виробництві, а 95 виводили за кордон. І потім фінансували своїми грошима цей завод. Під виглядом іноземної фірми. Ну і відповідно з відсотками серйозними оплачували саме собі. Ну, практично це дуже багато було робимо. Він це все, воно зникне. Нам таке стане цим, на якому буде відновиться гармонічне життя, коли люди будуть жити на своїх відчуттях. Фактично, як пращури наші життя. Як довго воно буде, я не знаю. Ну, дуже довго воно не буде. тому що... Та сама війна. Слідуючи ну, там, то, бачите, медична поліція, то, там далі віруси підуть, все вірно. Знищувати людей будуть. Ну, як перепре, люди замикать. Поки вони шаблонами мислять. Тими, кому вони середили живуть. Вони можуть проаналізувати те, що в них ум запам'ятав. Така ситуація, треба це робити. Чому і плани по відбудові ці всі різні подають. Вони зрозумілі, логічні ділянки. Але може бути зовсім не так. Тому що матерізувати предмети і не тільки предмети. Це по силі в спільноті людей. Ну, окрема людина проблематична, але коли велика кількість людей забажає чогось одночасно, все можливо, те, ну, сама матриця навіть так працює. Коли багато людей, вона дає тоді те, що люди стріль бажають. Так і Грегори створювалося. Ну і потім, що бажаєте, те й отримуєте. Ті, що створювали, вони знали. А тих, кого не залучали, вони цього всього не знали. І відповідно просили саме того, що їм не потрібно. Будь-який христианський глядач. Там це світ мертвих, це пекло, Одні страшилки. В дійсності це велика ілюзія, створена жерцями для керування людьми. Ну, ті достатньо. ті достать. Таке подумайте, що неправильно світ. Я думаю, він дзеркалить наш світ, він повинен перехід бути разом. Тоді вони, мабуть, і проявляться, коли вони вийдуть на один частотинний депозон, коли буде ця рівновага. Я назвав одного тафа, а нового. Ви 24. Перти біля б'яв. Побачимо. Мовить достатньо.